сімнадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року Чортківський районний суд Тернопільської області в колегіальному складі головуючої судді Квятковської, е, суддів Запорожець Теслі з участю секретаря Маришої, прокурора Кривка, захисників Садовського, потерпілих Байбулатова, Шельвах, Мимрик, Бевза, представника потерпілого Байбулатова Кожушиної, обвинувачених Смаглія, Яворського, розглянувши відкриту судове засідання в залі суду в місті Чорткові кримінальне провадження щодо Смаглія Андрія Івановича, який обвинувачується за частиною другою статті п'ятнадцятої, пункт шість дванадцять, частини другої статті сто п'ятнадцятої, частини четвертої статті сто вісімдесят сьомої, частини четвертої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України та Яворського Володимира Михайловича, який обвинувачується за частиною другою статті п'ятнадцятої пункту шість дванадцять, частини другої статті сто п'ятнадцятої, частини четвертої статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України встановила. У провадженні Чортківського районного суду Тернопільської області знаходиться кримінальне провадження, внесене в єдиний реєстр досудових розслідувань за номером сто двадцять сто п'ятдесят два сто один дев'яносто тисяч п'ятсот сімдесят дев'ять від дев'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року по обвинуваченню Смаглія Андрія Івановича в вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною другої статті п'ятнадцятої пункту шість дванадцять, частини другої статті сто п'ятнадцятої, частини четвертої статті сто вісімдесят сьомої, частини четвертої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України та Яворського Володимира Михайловича в вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною другої статті п'ятнадцятої пункту шість дванадцять, частини другої статті сто п'ятнадцятої, частини четвертої статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. Ухвалою слідчого судді Чортківського районного суду Тернопільської області від тринадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року Смаглію обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Ухвалою суду від двадцять сьомого травня шістнадцятого продовжено строк застосування підозрюваного Смаглію, строк якого закінчується о шістнадцятій годині двадцять восьмого липня дві тисячі шістнадцятого року. Ухвалою слідчого судді Чортківського районного суду Тернопільської області від чотирнадцятого грудня п'ятнадцятого року Яворському обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Ухвалою суду від двадцять сьомого травня шістнадцятого року продовжено строк застосування підозрюваного Яворському, строк якого закінчується о шістнадцятій годині двадцять восьмого липня дві тисячі шістнадцятого року. Відповідно до вимог частини третьої статті триста тридцять першої Кримінально-процесуального кодексу України, незалежно від наявності клопотань, суд зобов'язаний розглянути питання доцільності продовження тримання обвинуваченого під вартою до спливу двомісячного строку з дня надходження до суду обвинувального акту, клопотання про застосування примусових заходів медичного або виховного характеру чи з дня застосування судом до обвинуваченого запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За наслідками розгляду питання суд своєю мотивованою ухвалою скасовує, змінює запобіжний захід у вигляді тримання під вартою або продовжує його дію на строк, що не може перевищувати двох місяців. Заслухавши прокурора щодо продовження обвинувачення Смаглію та Яворському строк тримання під вартою, думку потерпілих, представника потерпілого Байбулатова, обвинувачених Смаглія та Яворського та захисника, колегія суддів приходить до наступного висновку. Відповідно до вимог пункту чотири п'ять частини другої статті сто вісімдесят три ка пе ка України запобіжний захід у вигляді тримання під вартою не може бути застосований, окрім як до раніше несудимої особи, яка обвинувачується в вчиненні злочину, за який законом передбачено покарання у виді позбавлення волі на строк понад п'ять років, та до раніше судимої особи, яка підозрюється або обвинувачується в вчиненні злочину, за який законом передбачено покарання у виді позбавлення волі на строк понад три роки. Статтею сімнадцятою Закону України двадцять третього лютого дві тисячі шостого року про виконання рішень та застосування практики Європейського суду з прав людини передбачено, що при розгляді справ суди застосовують конвенцію та практику Європейського суду з прав людини як джерело права. Згідно положень статті п'ятої Конвенції про захист прав та основоположних свобод людини, а також практики Європейського суду з прав людини, обмеження права особи на свободу та недоторканність можливе лише в передбачених законом випадках за встановленою процедурою. В кожному випадку, як підкреслює Європейський суд з прав людини, суд своїм рішенням повинен забезпечити не тільки права обвинувачення, а й високі стандарти охорони загальносуспільних прав та інтересів. Зокрема, у рішенні Європейського суду з прав людини у справі Харченко проти України десятого лютого дві тисячі одинадцятого року зазначено, що питання про те, чи є тривалість тримання під вартою обґрунтованим, не можна вирішувати абстрактно. Воно має вирішуватися в кожній справі з урахуванням конкретних обставин, таке, що продовжується тримання під вартою може бути виправдано в тій чи іншій справі лише за наявності специфічних ознак того, що цього вимагають істотні умови публічного інтересу, які, незважаючи на існування презумпції невинуватості, переважують правило поваги до особистої свободи. Зважаючи на викладене, при вирішенні питання про продовження Смаглію запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, колегія суддів враховує дані про особу обвинувачену, а саме те, що останній обвинувачується в вчиненні особливо тяжких злочинів, за вчинення яких санкції кримінального закону, зокрема, передбачено покарання у виді позбавлення волі строком від десяти до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі, конкретні обставини інкримінованих обвинуваченому злочинів, зокрема суспільну небезпечність дій для оточуючих, приймаючи до уваги, що непродовження обвинуваченого запобіжного заходу неможливість забезпечення явки Смалія до суду стане перешкодою кримінальному провадженню, надасть обвинуваченому можливість незаконно впливати на потерпілих, недопитаних свідків або іншим чином перешкоджати кримінальному провадженню, намагаючись забезпечити високі стандарти охорони загальносуспільних прав та інтересів, колегія суддів вважає, що слід продовжити строк застосування до обвинуваченого запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. При вирішенні питання про продовження Яворському запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, колегія суддів враховує дані про особу обвинуваченого, а саме те, що останній обвинувачується в вчиненні особливо тяжких злочинів, за вчинення яких санкцій кримінального закону, зокрема, передбачено покарання у виді позбавлення волі строком від десяти до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі, конкретні обставини інкримінованих обвинуваченому злочинів, зокрема суспільну небезпечність дій для оточуючих, приймаючи до уваги, що непродовження обвинуваченого запобіжного заходу неможливість забезпечити явки Яворського до суду стане перешкодою кримінальному провадженню, надасть обвинуваченому можливість незаконно впливати на потерпілих, недопитаних свідків або іншим чином перешкоджати кримінальному провадженню, намагаючись забезпечити високі стандарти охорони загальносуспільних прав та інтересів, колегія суддів вважає, що слід продовжити строк застосування до обвинуваченого запобіжного заходу для тримання під вартою.
Виходячи з положень статей сто сімдесят сім, сто сімдесят вісім, сто вісімдесят три, триста тридцять першої Кримінального процесуального кодексу України, статті п'ятої шостої Конвенції про захист прав людини, основоположних свобод та враховуючи матеріали справи, які свідчать, що інші запобіжні заходи не забезпечать належної поведінки обвинувачених під час розгляду справи, колегія суддів приходить до висновку, що обвинуваченим Смаглію Андрію Івановичу та Яворському Володимиру Михайловичу необхідно продовжити строк тримання під вартою на два місяці. Керуючись статтями сто сімдесят сім, сто сімдесят вісім, сто вісімдесят три, триста тридцять один Кримінального процесуального кодексу України, колегія суддів ухвалила продовжити Смаглію Андрію Івановичу обраний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою в Чортківській У В П У Д П С Е України Тернопільської області номер двадцять шість на два місяці, тобто до шістнадцятої години вісімнадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року. Продовжити Яворському Володимиру Михайловичу обраний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою Чортківської У В П У Д П С У України Тернопільської області номер двадцять шість на два місяці, тобто до шістнадцятої години вісімнадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року. Копію ухвали направити прокурору обвинуваченому Смаглію та Яворському, начальнику Чортківського У В П У Д П С У Тернопільської області номер двадцять шість. Ухвала оскарженню не підлягає. Головуючий суддя, підпис судді, два підписи. Присідайте, будь ласка. У зв'язку з неявкою захисника одного і другого і потерпілих суд, порадившись на місці, ухвалив справу слухання відкласти на двадцять восьме число, чотирнадцять тридцять. На слідуючий тиждень, будь ласка, двадцять восьме липня.
двадцять, двадцять восьме в мене чотирнадцять нуль нуль Костюк Кузя. Вже призначено.
То судовий чи підготовчий?
Судові? Ні, там вже йде три роки минуло, це йде третя справа се розглядає. Якщо Денисової може бути, там, Мілата суд.
двадцять дев'яте тоді зранку. На десяту годину.
Ну, двадцять дев'яте.
Значить, пишемо двадцять дев'яте, десята година. двадцять дев'яте, десята година. Будь ласка, запишіть собі потерпілі, які присутні. І розраховуйте на е, три дні, будь ласка. На перше і на друге. Якщо ми будемо вже досліджувати свідки, е, нам лишилося ще е, частина три свідки допитати і перейти до доказів по справі. Прокурор, будь ласка, підготуйте докази, щоб ми перейшли до дослідження. Розраховуємо і перше, і друге. Значить, двадцять дев'яте, десята година, будь ласка. Судове засідання оголошується закінченим.
Ну, ну, вони що там скажуть. двадцять дев'яте на десяте, а потім вони читали, потім перше, друге на ту годину.
двадцять дев'яте на
Так.